Мирного неба всім, гарного дня і прекрасного настрою, міцного здоров'я. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Дивіться, які в мене соняшнички цвітуть гарні. А ми з Ігорем вибираємо цибульку. Ось так. Котра вже попадала, котра стигла. Вибираємо. Цибуля досить, досить не паршива. Можна сказати, суперова. Ось. Ще до тієї пори вона зелена. Ця ще дуже зелена, та її ще вибирати не буду, їй ще зо дві неділі треба рости. Ось. А ця, що вже повалилася. Ось зараз ми повибираємо. Туди вище більше стиглої. Оце. Тут два сорти є цибулі, я купляла. І та, що одна є раніше, друга пізніше. І так, як садили, так воно і є. Одна, одна хуче сохне, а друга ще зеленковата. Ну нічого, це не проблема. І от ще он дві цибульки з родна вилетіло, викинь їх туди. Ось такі то діла. Так що будемо вибирати і обтинати зразу, бо додому ми забираємо обтяту зразу. Ось таку сюди на ту квасолю таку стелити ще. О. І пообтинаємо цибулю, тоді наломимо гички, виберемо гірочки. Можливо, ще якщо не дуже захлянемо, сполимо буряки, гарбуз, ну там вже побачимо, ладненько. Буду я вибирати, бо нам ще ось звідси аж туди вибирати. Ще є що. Так що поки місь пауза, а виберу, тоді покажу, яка купа в нас цибулі вийшла. Ось така купа цибулі в мене. Цибуля досить, досить гарна. Є і менша по меженю. Ось, бачите. Ну, в основному гарна. Ну, а це ще стільки в мене осталося цибулі. Ще зелена-зелена, їй ще зо дві неділі стояти. Ще степіра зелене. Тиканку треба трохи вибрати буде ще зараз. Ось, ну, вперед будемо обтинати ту цибульку. Обітнемо, а тоді будемо далі двигатися. Сікатора я маю. І будемо працювати. Ось таке діло. Буряк червоний в мене цього року теж гарний.
Ось. Файненький. Не такий, як би хотілося, але хоч щось осталося. Ось таке діло. Ну, і бурячки, гарбузики, морквочка, картопля в мене ще зелена-зелена. Ще навіть є деякі курчі, що цвітуть. Цього року картоплю я хіба ж в вересні місяці буду копати. Ось таке діло. Ще навіть сорокаденка не висохла, ще зелена. Що вже там того року я в тій порі її копала, бо вона вже була вся суха. А цього року ще зелена. Ось таке діло. Так. Ну, а це ми вибрали кабачки за такий довгий час. Знайшли трохи кабачків. Ось. Оце його кабачок безподобний. Я не знаю. Наверно, більше метри має довжини. О, який здоровений, довгезний. Ну, тут молоді кабачки. Ось молоденькі. Зараз я щось з них зготую. А тут трохи поломили їх, в радно кидали. Ось, ну нічого. Трохи нарвали, ще трошки молодих осталося. Так, цибулю вибрали майже два мішки. Перепообтинали, зараз покажу, як зійду донизу. І зараз наломимо гички козам. І усьо. Квасолька моя висихає, нема цього року важної квасолі. Ну нічого. Головне, аби Бог дав здоров'я, миру, а все остальне поволі буде. Ось таке діло. Такі мої бурячки. Бурячки дуже гарні, красавчики прямо. Ось. І зараз ми будемо працювати з Ігорем. Що це там? Гарбуз на гарбузові, чи то мені так здається? Чи то просто... Чи то просто мені так здається? Ні, не здається таки ж. Добре дивлюся, гарбуз на гарбузові лежить. Один другого жмуть. О! Ай, Господи. Притиснув один другого. Ну нічого. Ростіть, як хочете. О, трошки попущу. О! А, чи ти два як. Ну, гарбузи гарненькі. Трошки буде, аби Бог дав, щоб файні були. Ой, а ми будемо гичку ломити. Та й таке то. Ну, бараки то гичка море. Навіть після дощу ті трошки тут поправилися попід гарбузи, де самі бідніші якісь вони в мене. Ось такі то діла. Ладно, сину, давай будемо працювати. Бо вже скоро, скоро на обід поратися. А я ще хотіла би по бараках і гарбузах перейти хопту вирвати котру. Вон там вон є така хоптяра здорова. О.
Повиростала, бачите, в гарбузах. Треба її повиривати, щоб не сіялася. Та я тут таке. О! Цибульку вам показала, кабачки показала, буряк показувала. Гарбузи поратували, щоб один другого не задушив. Ось такі то діла. Так що всім гарного дня, мирного неба. Ну, ще хіба потім я покажу цибулю, якщо не забуду дозняти до того відео, показати. О. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Так, покажу, що вам гарно бурака. Дивіться, який красавчик. Може такий, як... Телефон не показує таку велику. Майже як п'ятилітрове відеречко. Ну, дивіться. Гичка. Навіть не знаю, скільки вона має. Ну, з буряком, мабуть, вище метри має. Догори. Ви не думайте, це не тільки один. То й сюди якраз барак лежить. О, дивіться, який здоровений. І цей теж так само. Бачите, тільки того я вже обломила. Ось такі гички, такі бурячечки в мене. Казали, чи як обломлю гичку, то буряк рости не буде. Її треба наоборот обломити, щоб буряк ще краще ріс. Ось такі діла, ось такі то буряки, ось така то гичка. Ось. Так воно наздовж такі гички великі. Ось таке діло. Ну, покажу ще вам зелені гарбузи. Ось. То ті, що на сімочки. Красавчики. Багатенько є. Вон там вон порозложувалися. Ось. Файненькі. Ми з Ігорем йдемо сполоти гарбузи треба. Бачите, які красавчики лежать. Зелені. То ті, що на сімочки. О, дивіться. І тут, і тут. Такі були мершаві, такі були бідненькі. О, бачите. Думала, що тут ніц нема тих гарбузів. Ну, і їх тут трохи є. Барачки ми вже спололи. І зараз пройдемося по гарбузах. Ось тут тут лежать, бачите, які. Туди вон де лежать, дивіться, аж три разом лежить. Красавчики. Ай, куди кусаєш, овадяра? А ой, які. Ха. Навіть не думала, що тут є такі файні гарбузи. Ось так то. Ну, вони великими не ростуть.
Та їх тут є тут трошки. Ну і добре, вже недаром садили, сапали. Ось такі то діла. Так, вириваємо лободу. Подивіться, яка красота в нас виросла лобода. Треба пополоти. Ось так. Такий результат. Винесла на гору, розстелила. Корінців не обтинали, бо сікатором було паршиво. Потім буду обчищати її з того всього. І пообчищаю корінчики. Ось така в мене цибулька, майже два мішки. Ось. Так що такі то діла. Хуй злізаю, бо тут аж піт заливає на горі під шифером.